Ви знаєте, я хочу подякувати за п'ятиденну школу, тому Є Ш Л, тобто школа лідерів, тому що в цій школі я була п'ять днів, яких присвятила повністю благій вістці. А блага вістка – це Євангелія. Це Євангелія, це я купалася п'ять днів в Слові Божому, коли ти виходиш до людей і хочеш бути в волі Божій, і виконувати цю волю, і хочеш розказати людям про те, що Ісус Господь і Спаситель.
І знаєте, ніхто е, краще не дасть нам цю зброю сповіщати про вічне життя, як школа Єшел. Вона нам дає можливість розказувати людям, вона дає нам можливість підходити до них, вона дає нам можливість розпочати розмову і дійсно говорити про те, що вічне життя є тільки в Ісусі Христі.
Що для мене дала п'ятиденна школа Ашел? Насамперед, я дістала великий духовний ріст і натхнення проповідувати Євангелію. Я можу навіть розказати вам свідчення, як я два роки навіть проповідувала своїй квартиранці, але коли я закінчила оцю школу Ашел п'ятиденну, я до неї прийшла, то було навіть зразу вже на другий день після закінчення. І я їй виклала все, що нас навчали в Ешел, і вона зразу вже покаялася. Це дякуючи Богові, що я в ній була, що я в цій школі навчалася.
Во-первых, мы спасаем людей. А так как вот я все время встречаю людей на улице, и получается так, что они разговаривают со мной, я с ними разговариваю. И иногда вот стоишь и думаешь: Господи, ну как же начать, как начать говорить про Бога? И школа Эшел дает то, то направление, и как нужно сказать правильно, или нужно промолчать.
Живі, маєте можливість відновитися. Різні ситуації бувають, але станьте вірні в малому, навчіться. Навчіться разом з усіма. Результат, який дається школа, це дійсно фантастика.
Не мовчи, Бог чекає слів із твоїх уст. Ти.